Доброго дня, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та Присадибна ділянка. З вами я, Надія, і сьогодні я розкажу вам, що ми робимо далі з маленькими нашими сіянцями, які зійшли із насіння помідор. Сьогодні нашій розсаді 9 днів. І також розкажу, як ми використовуємо фітоспорин для нашої розсади, адже в мене на цю тему багато питань. І я детально хочу зупинитися саме на розведенні фітоспорина і чим він корисний для нашої розсади. Ви пам'ятаєте, ми сіяли наші насіння томатів у такій ємності і використовували для посіву лінієчку, щоб зробити рядочки, і висівали насіння. Відстань посіву була десь 1,5-2 см насіння від насіння. Насіння гарно зійшло, і ви бачите. Для цього ми створили йому були всі умови. Ми гарно полили, зволожили ґрунт, накрили плівочкою і, звичайно, була температура десь 23-25 градусів. Насіння проросло гарно, ви бачите сіянці. І єдине хочу сказати, що ось ми посіяли якби в ямках насіннячко, то мені сподобалось краще ось так, тому що насіння від насіння все-таки має відстань, і його буде краще робити пікіровку якось тут. Ми кинули в луночку, думали, може насіння це покупне в нас насіння, думали, що може якесь не зійде, але ви бачите, і три кинули, і три зійшло. Ну, також насіння помідор і самі росточки помідор, вони люблять пересадку. Після пересадки сама розсада аж робиться кріпша. То це не страшно, все пересадиться і <laughs> кожна насінинка збережеться і буде в нас гарна розсада томатів. Що ми зробили? Коли лише появилися перші петелечки, ми забрали плівочки і перенесли в іншу кімнату. Ця кімната у нас від північної сторони. Ми в цій кімнаті понизили температуру. На даний час, ви бачите, на термометрі у нас 20 градусів. На ніч ми привідкриваємо на провітрювання трошечки вікно, і в нас десь температура 17-18 градусів. Якраз це комфортна умова на даний час для росту наших сіянців помідор. Що сьогодні потрібно зробити? Наша розсада сьогодні, в такому вигляді, як вона є, вже не має бути залита водою. Вона має бути помірно полита, навіть більше суховата, як зволожена. Ґрунт має бути не сухий, а просто-просто такий вологоватий. Ви бачите? От вчора ми зробили що? Ми отак просипали всі наші посіви, щоб дати кисню для розвитку кореневої системи.
Полили водичкою кімнатної температури, чуть-чуть вищою, десь градусів 25-28 водичкою, і десь через години 3 пролили фітоспорином, для того, щоб не було ніяких грибкових захворювань для нашої розсади. Як використовувати фітоспорин, я зупинюся через те, що в мене дуже багато питань по цьому питанню. І ще на що хочу звернути увагу. Як ви звернули увагу, у нас більше ґрунту в ємностях. Ми як сіяли насіннячко, у нас ґрунту було 3/4 лоточка. Сьогодні ви вже бачите половина. Ми вже підсипали землю. Чому ми так робимо? Оце підсипання землі для сіянців, воно дає можливість їм не переростати, не витягуватись. Ми підсипали землі у ємність, і вже наш сіянець пускає нову кореневу систему. І рослинка робиться кріпка, дужа і не витягується, бо коли росте коренева система, то не росте наземна частина рослини. Тому знов підросте рослинка, ми знов підсипемо ґрунту, і знов буде рости коренева система. І таким чином не буде витягуватися наша молоденька розсада томатів. Отже, для того, щоб не витягувалась на даному етапі рослинка, ми що робимо? Підсипаємо землю і не даємо багато вологи. Це не дасть витягнутися нашій розсаді і не дасть появитися грибковим захворюванням. І також робимо пониження температури. Має нічна температура на градусів 3 бути нижча, як днівна. Оці перепади коливання температури і дасть змогу не витягуватись рослині. Як же ж ми використовуємо фітоспорин? Фітоспорин, ви знаєте, що це біологічний препарат. Цей препарат, він якраз для захисту рослин від різних грибкових і бактеріальних інфекцій. Він зовсім не містить шкідливих або агресивних хімічних речовин. Кожен мілілітр розчину містить дуже багато живих бактерій і спор. І саме головне не використовувати вже його, коли є вже та чорна ніжка, а саме головне зробити профілактику. А профілактична дія препарату полягає саме в здатності зміцнити і активізувати самі власні захисні сили рослини. Іменно фітоспорин проникає всередину і поширюється по судинній системі. Оброблені томати швидше набирають і зелену масу, і згодом будуть краще цвісти і зав'язувати плоди. Але саме головне у даній роботі правильно розвести цей фітоспорин.
І якщо правильно розвести, то і будуть утворюватись ці бактерії живильні, які роблять таку дію із рослинами. Як же ж ми маємо правильно розвести? Насамперед ми дивимося інструкцію. У інструкції фітоспорина написано, що ми маємо зробити насамперед маточний розчин, зробити концентрат. Має бути, якщо ви використовуєте фітоспорин, два розведення. Перший раз ви робите концентрат, де використовуєте пропорцію 1 до 2, яку б ви не робили, наприклад, 200 грам порошку або пасти розводять 400 грам мілілітрів теплої води, або 50 грам на 100 мілілітрів води. Головне дотримуватись пропорції 1 до 2. Далі другий чинник – це має бути температура комфортна для внутрішньої сторони руки, тобто становити 35-36 градусів. І цей розчин має бути саме теплий, щоб бактерії гарно в ньому розводилися. І має бути, цей розчин може зберігатися навіть півроку. От ви зробили собі оце такий концентрат, і ви вже з нього маєте робити робочий розчин. Як робити робочий розчин, є на тильній стороні упаковці фітоспорина всі наведені норми. Але я хочу наголосити, наприклад, ви маєте завтра поливати чи там оприскувати розсаду помідор, то ви вже цей робочий розчин маєте зробити сьогодні. Також зробити потрібно на теплій воді. І щоб оцей розчин, який ви зробили, простояв не менше 2-3 години. А якщо і простоїть і 10, і 15 годин, то це тільки добре, бо буде змога розмножитись цим корисним бактеріям. Які ж у нас саме норми? Якщо ви хочете обробити ґрунт перед посівом насіння на розсаду, то ви використовуєте чайну ложку концентрату на літр води. І це виходить ваш робочий розчин. Якщо ви хочете обробити насіння перед посівом, то на 200 мл води ви додаєте 4 краплі концентрату. І якщо ви поливаєте саму розсаду, то також ви користуєтесь таким же ж розчином. На 200 мл води додаєте 4 краплі концентрату. Але що треба сказати, що Саме бактерії фітоспорину гинуть під прямими сонячними променями. Тому потрібно проводити обробки або рано вранці, або вечором після заходу сонця, або похмуру погоду, щоб ні в якому разі прямі сонячні промені не попали на рослинку оброблену. Також хочеться сказати, що фітоспорин взагалі безпечний для тварин, для птахів, для риб, для людей. І якщо ми обробляли фітоспорином вже помідори, які вже достигли плоди, то їх можна просто помити добре і вже їсти. Вони ніякої шкоди для організму не несуть. Якщо ви хочете обробити кімнатні рослини, то там використовується така пропорція: 10 крапель на літру води для оприскування і 15 крапель на літру води для поливу. От перед вами пеларгонії, ми учора гарно їх полили, через 3 години їх полили фітоспорином, а сьогодні ми їх гарно оприскаємо. Для чого ми це все робимо? Через те, що так само, як і в томатів, так само в різних кімнатних рослинах є різні грибкові захворювання. Тим більше цілу зиму пройшла зима, наші рослинки стояли близько одна коло другої. І для профілактики ми робимо отаке оприскування нашої герані і, звичайно, і робимо полив. Раз у місяць поливаємо фітоспорином, щоб не створювалась ніяка грибкові захворювання ніякі не бралися. От такий фітоспорин. Дорогі друзі, от ви бачите, цим сіянцям уже 9 днів і десь в перших числах березня ми будемо робити пікіровку. Будемо використовувати отакі стаканчики невеличкі, десь до 200 грам такі стаканчики, тому що наші, ну, взагалі томати люблять неодноразові пересадки. Від того, як пересаджувати їх, то це лише краще для самих томатів. По-перше, це прикорочується ріст витягування самої рослини. По-друге, від пересаджування розвивається ще краще коренева система наших томатів. Тому запрошую вас слідкувати за нашим відео, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступного відео, натискайте на дзвіночок. Якщо вам були корисні поради, то ставте лайки, я буду вам дуже вдячна. До побачення, до нових зустрічей. Гарної вам розсади, міцного здоров'я. До нових зустрічей.